Російський диктатор Путін прибув до Північної Кореї з офіційним візитом. Він вже зустрівся із своїм так званим другом, однодумцем, диктатором Кім Чен Іном. Вони провели години перемовин, вже підписали так званий договір про стратегічне партнерство, який передбачає, що обидві держави можуть прийти на допомогу одна одній у разі агресії. Крім цього, Кім Чен Ин заявив, що підтримує агресивну війну проти України. Ось такі заяви лунали сьогодні із Північної Кореї, але для чого насправді диктатор Путін приїхав туди і що потрібно від Путіна, зокрема Кім Чен Іну? Отже, в першу чергу сьогодні мова йде про постачання озброєння. Колишній посол США в Росії Майкл Макфол заявив про те, що це є ознакою, зокрема, великого відчаю Путіна, адже він же не знає, в яку країну світу поїхати, хоча не такий великий вибір в нього, аби знайти ще більше снарядів і зброї для ведення агресивної війни проти України. Отже, це є ознакою того, що йому дійсно не вистачає снарядів та зброї для продовження агресії, тому він продовжує цю співпрацю із диктатором Кім Чен Іном. Раніше в Південній Кореї заявляли про те, що нещодавно КНДР послали до Росії 5 мільйонів снарядів, зокрема і інші види озброєння, гвинтівки, протитанкові комплекси та інше обладнання. І ця співпраця продовжується. Отже, в першу чергу Путіну потрібно від Кім Чен Ина артилерійські снаряди. Західні оглядачі говорять про те, що взагалі немає ніякої економічної доцільності у співпраці між Росією та КНДР. Справа в тому, що тут мова йде лише про озброєння та, зокрема, про снаряди, адже КНДР виготовляє саме ті снаряди, які підходять російській армії. Йдеться про артилерійські снаряди радянського зразку. А от Кім Чен Іну потрібно від Путіна в першу чергу військові технології. Як ми знаємо, КНДР знаходиться в глибокій економічній і політичній ізоляції, так само, як і Росія, і вони не мають де знайти і придбати для себе ключові військові технології, зокрема щодо атомних субмарин. І в першу чергу Кім Чен Ин буде, зокрема, просити в Путіна надати такі військові технології. Крім цього, мова буде йти про надання економічної допомоги і продовольства. Простими словами, Кім Чен Іну потрібна їжа від Росії, і фактично ми бачимо, що за їжу КНДР постачає Росії артилерійські снаряди. Справа в тому, що згідно з даними ООН, 45% населення Північної Кореї не доїдають, фактично їм не вистачає їжі, а все через діяльність так званого уряду КНДР, все через цю диктатуру Кім Чен Ина, яка через міжнародну ізоляцію і через санкції не може забезпечити власне населення базовими потребами.
потребами, зокрема їжею. Отже, про це буде йти мова. Путін натомість буде благати Кім Чен Ина надати ще більше артилерійських снарядів, продовжувати ці поставки. І, зокрема, мова буде йти про продовження і військової співпраці. Цікаво, що востаннє російський диктатор Путін був в Північній Кореї з візитом 24 роки тому, тобто у 2000 році. Справа в тому, що до початку повномасштабного вторгнення і до видачі ордеру на арешт Міжнародним кримінальним судом відносно Путіна, кремлівський диктатор вільно колись подорожував і Сполученими Штатами, і Британією, Францією, так загалом європейськими країнами та країнами Заходу, і йому просто не було діла до Північної Кореї, яка фактично не має ніякої економічної цінності для Росії. Але після початку повномасштабного вторгнення, після видачі Міжнародним кримінальним судом ордеру на арешт російського злочинця, в Путіна дуже обмежилося таке так зване коло друзів, з якими він може фізично зустрітися. І тепер лише він може відвідати 40 країн світу, а більшість країн, зокрема Заходу, він не може відвідати взагалі жодну країну Заходу, і в нього виявилася така проблема, і він не знає вже, куди податися, щоб дістати ще більше зброї, і тому сьогодні він в Північній Кореї, а завтра, зокрема, він відправляється до В'єтнаму, де також буде говорити про співпрацю Росії та В'єтнаму. Багато західних оглядачів зазначили, і загалом в заголовках західної преси сьогодні саме ця угода про стратегічне партнерство між Росією та КНДР. Тут фактично вони кидають виклик, в першу чергу, Сполученим Штатам, і на це мають реагувати в першу чергу ті ж Сполучені Штати, Вашингтон та їх союзники, тому що фактично вони пробують підірвати міжнародний правопорядок, підривають його і хочуть створити так звані правила своєї гри, але США будуть реагувати і вже уважно стежать за цим візитом. Цікаво, що загалом Росія не дотримується своїх слів, обіцянок і зобов'язань, які раніше на себе взяла. Раніше Рада безпеки ООН ухвалила дуже багато резолюцій, які взагалі забороняють КНДР постачати зброю чи продавати її за кордон. Але Росія просто порушує це рішення, незважаючи на те, що сама Росія голосувала за ці резолюції Радбезу ООН. І тепер фактично вони говорять про те, що можуть навіть відкликати свій підпис, і ми бачимо, що зобов'язання Росії, їхні голоса і загалом їхні рішення не вартують паперу, на якому вони написані, бо вони не дотримуються своїх зобов'язань. І ця ситуація із КНДР просто це підтверджує. І, до речі, вже є реакція США на цей візит. Очільник Держдепу Ентоні Блінкен заявляє про те, що США зроблять все, аби припинити поставки зброї від КНДР Ірану до Росії. Джон Кірбі, радник Білого дому з питань стратегічних комунікацій, заявив, що США досить дуже непокоїть поглиблення співпраці між Росією та Північною Кореєю. Він заявив, що у Вашингтоні будуть уважно стежити за перебігом цим перемовин і будуть ухвалювати відповідні рішення. А от генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг також прокоментував цей візит Путіна до КНДР. Він заявив, що це є ознакою відчаю диктатора Путіна, бо тепер найближчими друзями Росії є Північна Корея, Іран та Китай. І, зокрема, він заявив, що Північна Корея продовжує, на жаль, поставки зброї до Росії і вже раніше поставила вже 1 мільйон снарядів, і була й заява від міністра оборони Південної Кореї про те, що до Росії вже КНДР поставила нещодавно ще одну партію із 5 мільйонів артилерійських снарядів. Разом з тим є певна і, можна так сказати, вигода від такої ескалації співпраці між Росією і КНДР, такого нахабства і підписання таких договорів про взаємодопомогу і про взаємну оборону. BBC говорить про те, що Україна може використати цю ситуацію в свою користь, а саме натиснути на Південну Корею, почати активніше співпрацювати, обробляти Південну Корею, фактично ворога, можна так сказати, противника Північної Кореї. Це є шансом для України поглибити співпрацю з Південною Кореєю і спробувати домовитись про поставки озброєння з Південної Кореї до України. Отже, як ми знаємо, Україна вибудовує тісну співпрацю із державами Азії, і не тільки з Південною Кореєю, а й з Японією та іншими країнами, але зараз тривають розмови і спроби добитись того, аби Південна Корея, дуже багата технологічна країна і з військової точки зору виробляє також своє потужне озброєння, щоб ця країна нарешті дала дозвіл і почала постачати чи продавати Україні озброєння. І BBC пише про те, що Україна може використати цю ситуацію із це поглиблення союзу між Путіним і Кім Чен Іном, аби поглибити натомість свою співпрацю з Південною Кореєю, з їх ворогами, і добитись постачання зброї з Південної Кореї до України. Ось такі розмови зараз ідуть, але будемо надалі аналізувати перебіг цього візиту до Китаю і, зокрема, до В'єтнаму. І так виглядає, що на цьому все не закінчиться, і будемо очікувати на реакцію і від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, в першу чергу вони мають відреагувати на таке поглиблення співпраці і на такий підрив міжнародного правопорядку в світі, зокрема в Азії, так, в регіоні, де присутні навіть військові Сполучених Штатів, Південній Кореї, де американські війська захищають територіальну цілісність Південної Кореї, і саме в їх інтересах те, аби Північна Корея не посилювалася і аби вони не посилювали співпрацю з Росією, бо ми зараз бачимо спроби побудувати так звану вісь зла, формальну вісь зла, союз між Північною Кореєю та Росією. Та завершуємо нашу сьогоднішню розмову двома нейтральними державами Європи, зокрема Швейцарією і Австрією. Так виглядає, що є вже певні заяви, які можуть нам говорити про те, що ті держави можуть почати навіть і підтримувати Україну. Отже, в Швейцарії розпочався рух в правильному напрямку. Побачимо, що з цього вийде, але швейцарський парламент спробує проголосувати за те, аби дозволити реекспорт зброї до України. Отже, Комітет з питань політики безпеки Національної ради Швейцарії схвалив пропозицію, зокрема, запропонує парламенту проголосувати за непрямий експорт зброї в Україну. 10 членів комітету підтримали цю пропозицію, ще 10 проголосували проти, і далі Національна рада Швейцарії буде ухвалювати фінальне рішення і голосувати. Поки невідомо, чи буде фактично зелене світло на це, чи пройде це рішення через парламент, але це вже вказує на те, що є різні думки в Швейцарії відносно підтримки України. Як ми знаємо, Швейцарія нейтральна держава історично і не постачає зброю будь-якій країні, яка знаходиться в війні, зокрема Україні. Але тут йде мова про реекспорт зброї, про надання дозволу на експорт до України швейцарської зброї, яка знаходиться не в Швейцарії, а в інших країнах. Ось, наприклад, в Німеччині, Данії та Іспанії є таке озброєння. Раніше союзники говорили про те, просили Швейцарію дати дозвіл хоча б на реекспорт цієї зброї. І зараз питання може вже зарухатись в правильному напрямку, тому очікуємо фінального рішення від парламенту Швейцарії. А от канцлер Австрії, держава, яка теж є нейтральною, Карл Негаммер, заявив, що досить допустимими є удари України по Росії західним озброєнням. І це дуже важлива заява, бо Австрія така нейтральна країна, вона не постачає нам озброєння, займає нейтральну позицію.
І, зокрема, він навіть суперечив міністру оборони Австрії, оскільки його соратниця, міністр оборони Австрії, зробила нещодавно протилежну заяву. А от канцлер Австрії заявив, що Україна має повне право бити по Росії західним озброєнням. Згідно міжнародного права, ці атаки є допустимими, на його думку. І також він попередив, що якщо європейці дадуть задню і поступляться, припинять допомогу Україні, то це може заохотити Росію піти далі, навіть далі, ніж зараз Росія на це йде. Ось така заява від канцлера Австрії, від держави, яка є досить нейтральною. Дуже важлива заява в той час, як продовжуються дискусії про надання подальших дозволів на далекобійні удари по території Росії, зокрема далекобійною зброєю. На цьому на сьогодні все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!